Ну, це ваш заклад, я так розумію, і ви сюди приїхали після того, як стався влучання.
Ну так, це мій магазин, приїхала вже після вибуху. Ну, як самі бачите, все повилітало, треба все восстанавливати.
Ваша співробітниця постраждала, я правильно розумію?
Ну, я здаю в оренду цей магазин, так. Була тут продавець, у неї відкритий перелом ноги.
Які руйнування саме в магазині? Вікна, я бачу, двері.
На двері, оце ж все, фасад, бачите, весь вирвало. Тут екрани були у орендаторів, телевізори два. А ще важкість в тому, що нестандартне вікно. От зараз я визвала людину, він каже, це буде коштувати дуже дорого, бо воно нестандартне, таке наїскось. Так що влетить в копійку нам ремонт цей.
Як вас звуть?
Наталя.
Дякую. Ви були в епіцентрі влучання, я правильно розумію?
Прямо перед светофором стоял. Перед светофором, вот за цим микроавтобусом.
Розкажіть, як це було, перші секунди, які у вас поранення, що з автомобілем?
Ну, автомобиль восстановлению не подлежит по кузову. Как бы, а так голова рассечена, то есть что-то прилетело в руку, что-то прилетело, рассечение, в больницу съездил, там подшили чуть-чуть. Так, не знаю, просто все неожиданно, прилет резкий и закрыл голову руками, пока все не закончилось. То есть просто повезло даже, что живой.
Тримайтеся.
Да. Рашевський Сергій Миколаївич, начальник аварійно-рятувальної частини з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
Пане Сергію, що зараз буде відбуватися і чому ці дії будуть застосовані?
Зараз в результаті ворожого обстрілу зруйновано частково фасад житлової будівлі. Частина фасаду житлової будівлі є несучою стіною. Як ви можете бачити, у нас зараз виникла ситуація, коли частина поверхів 4 та 5 поверху знаходяться в аварійному стані. В будь-який момент може виникнути їх руйнація. Тому сумісно з експертами проведено попереднє експертне обстеження і зроблено висновок, що потрібно демонтувати частину 4 та 5 поверху для того, щоб уникнути безконтрольної руйнації будівлі. В подальшому буде після часткової руйнації перекриттів і покрівлі 4 та 5 поверху буде прийнято подальше рішення що робити з будівлею далі.
Оця машина, вона нова, для чого ви її застосуєте і про неї трошки?
Це новий автомобіль, придбаний нам волонтерами. Функція автомобіля основна – це евакуація техніки, але враховуючи умови сучасності в нашому місті, ми будемо використовувати її як автомобіль для демонтажу будівельних конструкцій. Вона обладнана двома гідравлічними лебідками по 25 тонн кожна. Такої техніки у нас ще не було з такими потужностями, з такою можливостями. Техніка буде, я думаю, вперше в світі використовуватись не для евакуації автомобілів, а для демонтажу будівель.
А чи є люди під завалами наразі?
Попередньо, за даними Національної поліції, людей під завалами нема. Дякую.